Вітаю вас, любі малята! Нарешті до нас завітав останній місяць зими лютий і приніс з собою надзвичайне чарівне свято Стрітення, коли зима зустрічається з весною.
Стрітення – зустріч зими та весни. Цей день був значний для зими та весни. Саме в цей день вони зустрічались і починали змагатися. Якщо зима переможе, то довго ще буде холодно, але якщо переможе весна, то настане тепло. Зустріч цього свята була пишна та радісна. Люди водили хороводи, співали пісні, розважалися та грали в ігри. Піснями та забавами вони закликали весну та проводжали зиму. Та напередодні свята жінки випікали особливе печиво жайворонків та роздавали їх дітям, щоб вони закликали весну і допомагали їй у боротьбі з зимою. Народні прикмети на Стрітення. Якщо цього дня була відлига, це означало, що весна буде пізньою та засушливою. Заметіль на Стрітення теж до пізньої весни. Якщо з'явилися великі бурульки, що звисають з дахів, буде багатий врожай кукурудзи. Якщо напередодні свята ясне та зоряне небо, це говорить про те, що буде великий врожай фруктів та ягід. Сонячна та безвітряна погода обіцяє хороший сезон для пасічників. Якщо буде дощовий день, то обіцяє спекотне літо, а якщо буде йти сніг, чекайте на пізні заморозки навесні. Відгадай загадку. Без сокири, без долота, а мости будує. Вірно, це мороз. Біла морква зимою росте. Вірно, це бурулька. Як цей білий цукор зветься, що із хмар взимку трясеться? Молодці, це сніг. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на ним. Так, це лід. Я істота не жива, я істота снігова, з куляк я складаюсь, діток потішаю. Молодці, це сніговик. Їхала пані в білому вбранні, як посипалось убрання, всю землю вкрило.
Так, це зима. Що за квіти у ліску, на прогалинці в сніжку? Білі та блакитні, квіточки тендітні. Так, це проліски. Прокинувся і відразу до сонечка біжить, стрибає по камінчиках, хлюпає, дзюрчить. Так, це весняний струмочок. Чорномозий білодзьобий, він за плугом важно ходить. Сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Молодці, це грак. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, молодці, навесні. Відгадай, зима чи весна? Так, це зима. Взимку ми з вами граємо зі снігом і ліпимо сніговика. Так, це весна, бо весною прокидаються комахи. Вірно, взимку ми можемо покататися на санчатах. Вірно, весна, бо весною повертаються пташки та в'ють гнізда. Це весна, бо весною прокидаються перші квіти. Це зима, бо зимою падає пухнастий білий сніг.
Дякую, малята, вам за увагу та активну участь на занятті. А я пропоную вам поспостерігати за природою в цей день і зробити свій прогноз, якою же буде весна. Та обов'язково намалюйте її на малюнку. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!